Розпочинаємо брифінг М З С України з найбільш актуальних і важливих питань порядку денного. Цей тиждень був дійсно дуже важливим і активним з точки зору міжнародних подій та візитів. Як ви знаєте, шостого липня цього року міністр закордонних справ Королівства Норвегія Бьорге Бренде перебував в Україні з робочим візитом, мав низку важливих зустрічей на високому рівні, а також з міністром закордонних справ України Павлом Клімкіним. В центрі уваги дискусії, безперечно, були мінські домовленості, імплементація цих домовленостей Російською Федерацією і двостороннє українсько-норвезьке співробітництво. Вчора, сьомого липня, напередодні Варшавського саміту НАТО в Україні перебував з візитом державний секретар США Джон Керрі, який провів низку важливих зустрічей на найбільш високому рівні. Візит державного секретаря засвідчив підтримку України з боку США, довіру та ефективну координацію між Києвом та Вашингтоном. В центрі уваги зустрічі, безперечно, були мінські домовленості, протидія російській агресії, здійснення Україною внутрішніх реформ і підтримка США з боку України з боку США. Сьогодні, восьмого липня, розпочав свою роботу саміт НАТО у Варшаві. Варшавський саміт має всі підстави для того, щоб стати непересічною подією в новітній історії Альянсу. НАТО має знайти відповіді на виклики, спровоковані, з одного боку, агресією Росії проти України, агресивною поведінкою Москви у Східній Європі та спробами мілітаризації Арктики, а з іншого боку, масовою міграцією з Близького Сходу та прямою терористичною загрозою з боку угрупування ІДІЛ. Безперечно, безпека України продовжує перебувати на порядку денному НАТО. На саміті має бути обговорена подальша підтримка Альянсом зусиль зі зміцнення обороноздатності України як одного з ключових чинників безпеки євроатлантичного простору. На цьогорічному саміті НАТО Україна буде єдиною країною-партнером Альянсу, яка матиме окреме засідання на найвищому рівні. Комісія Україна-НАТО, яка засідатиме на рівні глав держав в рамках саміту. На засіданні Комісії Україна-НАТО українська сторона очікує отримати від організації так званий комплексний пакет допомоги. Його має бути схвалено на рівні глав держав та урядів, спрямований на розвиток оборонних спроможностей України відповідно до стандартів НАТО на середньострокову перспективу, а також ухвалити спільну заяву за результатами цього заходу, в якій буде відзначено спільні здобутки та міцність особливого партнерства між Україною та НАТО. У комплексному пакеті допомоги систематизовані вже існуючі та нові програми співробітництва, ініціативи та програми Альянсу, збалансовані ресурси та фонди, спрямовані на підтримку оборонного сектору України для реалізації широкомасштабних реформ.
Серед основних напрямків, які входитимуть до комплексу пакету допомоги, перш за все слід виділити наступні. Це напрямок щодо реформи органів безпеки, протидії гібридній війні, стратегічні комунікації, енергетична безпека, кібернетична безпека, військово-технічне співробітництво, логістика, стандартизація та багато інших. Ми дійсно очікуємо важливі результати за підсумками цього саміту. Наступне питання порядку денного стосується порушення Російською Федерацією Мінських домовленостей. Ситуація на Сході, як ви бачите, залишається вкрай напруженою. Станом на сьогодні вже понад вісім тисяч обстрілів, порушень режиму припинення вогню. Російська Федерація, як підписант Мінських домовленостей, не має ні бажання, ні наміру, ні здійснити жодних практичних кроків щодо реалізації Мінських домовленостей. Продовжуються незаконними збройними формуваннями систематичні обстріли наших збройних сил. Найбільш небезпечними напрямками залишаються Луганський, Донецький та Маріупольський. Зафіксовані факти застосування озброєння, що мало бути відведено згідно з Мінськими угодами. Неодноразово мали випадки перешкоджання діяльності спеціальної моніторингової місії О Б С Є, відмова у доступі до кордону та обстріли спостерігачів спеціальної моніторингової місії. В інтересах незаконних збройних формувань здійснюється повітряна розвідка Збройних сил України в зоні антитерористичної операції з використанням безпілотних апаратів, у тому числі ударних, проводиться розвідувальна диверсійна діяльність. Російські кадрові військові безпосередньо здійснюють керівництво навчанням бандформувань. Російська сторона продовжує переправляти через тимчасово неконтрольовані ділянки кордону найманців, зброю і російських солдат. Отримують, безперечно, матеріально-технічну підтримку. І останній з таких так званих гуманітарних конвоїв, які по факту є фактично контрабандою, відбувся наприкінці червня цього року. Такі дії, безперечно, суперечать заявам Росії щодо готовності до мирного врегулювання ситуації на Донбасі. Більше того, слід зазначити, що черговим прикладом невиконання російсько-мінських домовленостей є чергове блокування саме вчора в рамках О Б С Є пропозиція розширити мандат місії спостерігачів О Б С Є, яка діє на двох російських пунктах пропуску Гуково і Донецьк, на всю неконтрольовану ділянку російсько-українського державного кордону. Таким чином запобігти подальшій ескалації. Вкотре Росія є єдиною країною з п'ятдесяти семи країн, яка блокує розширення цього мандату і цієї місії. Таким чином ми розуміємо, що є що приховувати Російській Федерації на неконтрольованих ділянках кордону.
Виходимо з незмінної позиції, що ефективний моніторинг з боку О Б С Є вздовж всієї неконтрольованої ділянки українсько-російського кордону є невід'ємною передумовою успішного мирного врегулювання. Тому такий відвертий опір Росії реалізації цього важливого елемента безпеки є її цілеспрямованою протидією мирному процесу. Адже повномасштабна присутність міжнародних спостерігачів не дозволить Р Ф продовжувати таємне переправлення через неконтрольовані ділянки своїх військ, найманців та зброї. У цьому зв'язку, безперечно, ми закликаємо міжнародне співтовариство посилити санкційний тиск на Російську Федерацію з метою забезпечення неухильного дотримання Мінських домовленостей. Україна зі свого боку залишається абсолютно відданою кожному пункту Мінських домовленостей. Ми вкотре наголошуємо, що безпека є ключовою передумовою для реалізації всіх інших положень Мінського процесу. Разом з тим, незважаючи на це, ми віддані і будемо далі працювати над всіма іншими пунктами Мінського процесу. Наступне питання стосується санкцій Є С. Як ви знаєте, першого липня цього року рішенням Ради Є С були продовжені економічні санкції проти Російської Федерації до тридцять першого січня дві тисячі сімнадцятого року. У зв'язку з відсутністю прогресу в імплементації Москвою Мінських домовленостей та ескалацією безпекової ситуації на сході нашої держави. Вказане рішення стало черговим свідченням єдності європейських столиць у питанні збереження тиску на Російську Федерацію. І ми дуже цінуємо таку підтримку з боку Європейського Союзу і розраховуємо на незмінність підходів у питанні санкційної політики. Станом на сьогодні санкції залишаються одним з найбільш ефективних механізмів стримування російської агресії та спонукання Росії до мирного врегулювання на Донбасі. Кремлівський режим має припинити агресію проти України, має припинити окупацію Криму і має припинити дестабілізацію Донбасу. Разом з тим, в цьому контексті хотіла би також висловити своє глибоке розчарування і стурбованість рішенням, яке було ухвалене вчора, сьомого липня, Палатою представників Республіки Кіпр. Ухвалення ним резолюції з пропозицією скасувати санкції проти Росії. Ми, безперечно, категорично засуджуємо такі дії. Попри те, що сама резолюція не має юридично зобов'язуючого характеру, сам факт її ухвалення, звичайно, викликає в нас стурбованість. Він свідчить про нехтування окремими політичними силами, окремими кіпрськими депутатами, основоположними принципами міжнародного права, І позицію Європейського Союзу. Ми наголошуємо, що недавнє рішення Європейського Союзу щодо пролонгації дій санкцій проти Російської Федерації вкотре засвідчили, що позиція має бути єдиною. І в цьому зв'язку ми отримали запевнення від кіпрської сторони, від посольства Кіпру в Україні, а також від Ем Зе Ес Кіпру про те, що позиція уряду Кіпра є незмінною. Ми розраховуємо, що уряд Кіпру і надалі буде підтримувати Україну, буде і надалі твердо залишатися на засадах принципів міжнародного права, поваги до європейських цінностей і буде підтримувати міжнародні зусилля з метою припинення агресії проти нашої держави. Наступне питання стосується а, діалогу Україна-ЄС. Також вчора а, переважною більшістю Комітет Європейського парламенту із закордонних справ а, підтримав якнайшвидше запровадження безвізового режиму для громадян України без подальших затримок і додаткових умов. Зазначене рішення, безперечно, надзвичайно важливе для нас. Це знак підтримки громадян України, це черговий важливий крок на шляху скасування віз для короткострокових поїздок громадян України до ЄС. А разом з тим, це ще не є остаточне рішення. Надалі рішення має бути схвалене Комітетом ЄС з громадянських прав, юстиції та внутрішніх справ, а також на пленарній сесії Європейського парламенту і після цього Європейською радою. Ми дуже сподіваємося, що рішення буде ухвалено найближчим часом, що воно буде позитивно. Ми отримали запевнення від європейських чинників в тому, що рішення буде ухвалено найближчим часом в цьому році, враховуючи, що Україна виконала всі вимоги, всі критерії плану дій щодо лібералізації візового режиму. Ми також розраховуємо на активну роль словацького головування в ЄС на, і на подальшу підтримку наших партнерів в цьому питанні. В контексті діалогу Україна-ЄС хотіла зробити невеличкий анонс щодо заходу, який відбудеться на наступному тижні. одинадцятого-дванадцятого липня цього року вперше в Києві відбудеться сьомий неформальний діалог ініціативи ЄС «Східне партнерство» за участі міністрів закордонних справ, а також міністрів економіки держав-учасниць Східного партнерства, а також за участі сторони ЄС, зокрема комісара ЄС з питань європейської політики сусідства та переговорів з розширення Йоханнеса Хана, комісара ЄС з питань внутрішнього ринку, промисловості, підприємства та малого і середнього бізнесу Ельжбети Беньковської та заступника генерального секретаря Європейської служби зовнішньої діяльності Хельги Шмідт. Зокрема, буде дві панелі. одинадцятого липня відбудеться зовнішньополітичний компонент за участю міністрів закордонних справ, заступників міністрів закордонних справ Східного партнерства під головуванням міністра закордонних справ України. І цей, ця панель буде присвячена саме безпековому виміру взаємодії в рамках Східного партнерства.
дванадцятого липня відбудеться галузевий компонент за участі вже міністрів економіки держав-учасниць Східного партнерства під головуванням першого віце-прем'єр-міністра і міністра економічного розвитку і торгівлі України. Він буде присвячений питанням малого та середнього підприємництва. Ми всіх запрошуємо на цей захід, який відбудеться. Анонс буде розміщено на нашому сайті, буде розповсюджено найближчим часом. Наступне питання, яке завжди є на порядку денному М З С, я б сказала, на щоденному порядку денному, це питання наших політв'язнів в Російській Федерації. Триваючий судовий фарс над нашими співвітчизниками є свідченням грубої зневаги з боку Російської Федерації всіма нормами міжнародного права, моралі та гідності. В той час, як вся демократична спільнота продовжує засуджувати такі дії і закликати Росію до негайного їхнього звільнення, Російська Федерація продовжує незаконно вивозити, викрадати наших громадян до Російської Федерації. На даний час, за наявною в М З С інформацією, на території Російської Федерації у незаконно, незаконному ув'язненні перебувають тринадцять політичних в'язнів, громадян України. Серед них четверо кримських татар: Руслан Зейтулаєв, Нурі Примов, Рустем Ваїтов, Ферат Сейфулаєв, які переслідуються окупаційною владою Криму за релігійною ознакою і були незаконно вивезені з окупованого Криму в Росію і знаходяться зараз в Ростові-на-Дону. По-друге, тривають апеляційні скарги, касаційні скарги щодо наступних громадян України: Миколи Карпюка та Станіслава Клиха, Сергія Литвинова, Валентина Вигівського та Хайсера Джемілєва. По-третє, безперечно, М З С на щоденній основі разом з нашими консульствами Російської Федерації здійснює комплекс консульсько-правових заходів з метою забезпечення законних прав ув'язнених українців, а саме відвідання їх в місцях утримання, надання сприяння в отриманні у разі потреби медичної допомоги, перевірка умов утримання та скарг на неналежне ставлення з боку працівників виправних установ, забезпечення матеріальною допомогою, оплата послуг адвокатів, моніторинг судових засідань, забезпечення можливості відвідання наших громадян, наших політв'язнів їхніми рідними, вжиття заходів для пошуку також доказів невинуватості громадян України. І тут ми працюємо разом з іншими компетентними органами в Україні. Водночас варто врахувати, що в умовах сучасного стану взаємовідносин України та Росії Росія абсолютно зухвало нехтує всіма нормами як двосторонніх конвенцій, так і багатосторонні, і дуже часто важко навіть отримати дозвіл нашим консулам на відвідання наших політв'язнів. Ми вже вкотре, який місяць, намагаємося отримати дозвіл на відвідання Олега Сенцова, який перебуває в Республіці Саха, і ми до сих пір цього дозволу не отримали, без, без зазначення причини. Дуже сподіваємося, що ми зможемо отримати в цьому місяці, в кінці цього місяця цей дозвіл.
Треба зазначити, що наш, наша стратегія, вона вибудована в будь-якому разі на трьох китах, на трьох стовпах. Перш за все, це політичний вимір, і ми тримаємо цю проблематику на порядку денному всіх міжнародних переговорів. Це стосується і направлення нот Російської Федерації, яких вже більше двохсот. Завдяки активній дипломатичній та парламентській дипломатії ухвалено низку рішень в рамках ООН, ОБСЄ і Ради Європи щодо звільнення наших політв'язнів. Буквально на днях, як ви знаєте, парламентська асамблея ОБСЄ ухвалила рішення, серед якого містилося положення щодо заклику до звільнення всіх політичних в'язнів, всіх в'язнів, українських громадян, які знаходяться в Росії. Другий трек – це юридичний, це безпосередня робота з адвокатами, а також це взаємодія з іншими компетентними органами і, зокрема, в контексті Конвенції про передачу засуджених осіб вісімдесят третього року щодо відбування покарання на території держави громадянства цих осіб, тобто в Україні. І третій трек – це публічний. Про українських політв'язнів в Росії мають знати. І ми порушуємо ці питання на всіх рівнях, рівнях і в кожній країні, і в кожній міжнародній організації. Проводимо наради, брифінги з неурядовими організаціями, правозахисниками, діаспорою. І хочу вас запевнити, що звільнення наших політв'язнів – це питання кожного з нас. Не тільки кожного дипломата і кожного консула, а в принципі питання кожного громадянина України. На їхньому місці насправді могло бути кожен з нас. Проблема викрадення, саме примусового викрадення людей, зокрема з окупованих територій, я б сказала, за підсумками розмов з багатьма правозахисниками, це проблема майже номер один, яка зараз існує. Про неї не так багато говорять і її не так багато видно, але це величезна проблема. Люди просто зникають в окупованому Криму і на тимчасово неконтрольованих територіях на Донбасі. У зв'язку з цим хотіла би сказати декілька слів щодо санкційного списку Савченко-Сенцов. Як ви знаєте, у зв'язку з винесенням судовими органами Російської Федерації незаконних обвинувальних вироків, здійснення інших протиправних дій стосовно громадян, громадян України, указом Президента України від березня цього року введено в дію рішення Ради нацбезпеки про застосування персональних, спеціальних, економічних та інших обмежених заходів, тобто санкцій, стосовно осіб, причетних до протиправних дій щодо Надії Савченко, Олега Сенцова та Олександра Кольченка. І вже запроваджені санкції проти вісімдесяти чотирьох фізичних осіб, причетних до переслідування українських громадян. Ми також зараз працюємо над тим, щоб додати до цього списку всіх тих громадян, які причетні до переслідування, незаконного вивезення, незаконного утримання та винесення незаконних вироків Чернія, Афанасія, Виговського, Солошенка, Костенка, Литвинова, Карпюка та Клиха. Тобто по всім тим політв'язням, по яким вже винесені вироки, незаконні вироки на політичних підставах. Ми, звичайно, розраховуємо на підтримку міжнародної спільноти.
На те, що на національному рівні нашими партнерами також будуть ухвалені такі списки, тому що незалежно від того, що вже звільнено завдяки величезній роботі як нашого керівництва держави, так і дипломатів і міжнародних організацій, наших партнерів Надія Савченко, Геннадій Афанасьєв та Юрій Солошенко, залишається дуже багато громадян за, в Росії за політичними мотивами, які ув'язнені, потребують нашої допомоги. Тому ми закликаємо також наших партнерів ухвалювати такі національні списки, які сприятимуть і створювати політичний тиск і політичний наратив на Російську Федерацію. Це досить важливий і дієвий інструмент як забезпечення безпеки життя наших громадян, так і для звільнення наших громадян. Наступне питання, яке я хотіла порушити, стосується безпосередньо резолюції, яка була ухвалена нещодавно Парламентською асамблеєю О Б С Є в Тбілісі і стосувалася порушення прав людини в окупованому Криму. Це надзвичайно важлива резолюція. Було ухвалено дві резолюції з боку Парламентської асамблеї, які були внесені українською делегацією. Це резолюція щодо порушення прав людини в Криму і щодо роковин Чорнобильської трагедії. Разом з тим я би хотіла зробити особливий акцент на резолюції, яка стосується окупованого Криму. Не так часто дійсно вдається ухвалити такі резолюції, враховуючи величезний тиск Росії на всі делегації. Я вважаю, що це величезна перемога як парламентської дипломатії, так і взагалі України як держави на міжнародній арені. Ця резолюція вкотре підтвердила факт здійснення Росією збройної агресії проти України, рішуче засудила анексію Кримського півострова та порушення Росією всіх прав людини в окупованому Криму, зокрема заборону меджлісу кримсько-татарського народу, застосування політичних репресій проти кримських татар і етнічних українців, в тому числі питання викрадення, вбивства, тортур, тюремні ув'язнення тощо. І резолюція також закликала, як я вже казала, Росію звільнити всіх незаконно ув'язнених громадян України. І тому ми надзвичайно вдячні нашим партнерам, парламентарям з інших країн світу, які підтримали Україну. Тільки шість країн, шість парламентарів, вірніше, утрималися, в тому числі російські, утрималися від, чи проголосували проти, я перепрошую, проголосували проти цієї резолюції. Тому надзвичайно важливо тримати на порядку денному, зовнішньополітичному порядку денному питання Криму і питання наших громадян, питання прав людини в окупованому Криму. І наступне питання, яке є надзвичайно актуальним для наших громадян, це питання щодо тимчасового призупинення дії українсько-польської урядової, міжурядової угоди про місцевий прикордонний рух. Як ви знаєте, з четвертого липня польська сторона тимчасово призупинила дію угоди між Україною та Польщею про малий прикордонний рух. Це пов'язано перш за все з проведенням заходів високого рівня в Польщі, а саме саміту НАТО, Днів молоді, світових днів молоді, які відбудуться наприкінці липня в Кракові, візиту Папи Римського до Польщі. Рішення польської сторони воно було прийнято відповідно до угоди, і нотифікація була за сорок вісім годин, тобто польська сторона діяла в рамках угоди. І таке рішення воно передбачено угодою у разі громадської безпеки, громадського порядку або здоров'я населення, тобто якщо існує загроза саме цим категоріям. Відтак, громадянам України, мешканцям прикордонної зони, що планують відвідати Польщу, ще раз хотіла б наголосити, вони мають мати візу, паспорт та інші дозвільні документи. Не будуть діяти спеціальні дозволи для малого прикордонного руху орієнтовно до другого серпня. Це я кажу орієнтовно, тому що так нас орієнтувала польська сторона. Тобто для виїзду в Польщу потрібно буде повний пакет документів, як для виїзду в, в Шенген. Відновлення польською стороною режиму місцевого прикордонного руху очікується орієнтовно, як я вже зазначила, другого серпня. Воно буде нотифіковано, рішення про це нотифіковано дипломатичними каналами, і ми одразу оприлюднюємо цю інформацію. Крім того, громадянам, які прямують транзитом через Польщу, слід врахувати, що протягом згаданого періоду Польщею буде тимчасово відновлено прикордонний контроль за усім периметром усього кордону. Це тимчасове рішення, яке ухвалено виключно з питань безпеки і виключно на період проведення заходів високого рівня польською стороною. На цьому те, що я хотіла сказати, дякую. Якщо у вас будуть запитання, будь ласка, я відкрита до ваших питань.
Будь ласка, запитання. Роман Борщ, телеканал «Еспресо».
Да, будь ласка.
Раніше заявлялося про те, що зустріч у форматі, ну, зустріч нормандської четвірки буде лише тоді, коли е, почнуть виконуватися мінські угоди, відповідно, російською стороною. І от буквально два дні тому з'явилася інформація про те, що їх хочуть провести восени. Це зв'язано про те, що хтось знає, коли Росія припинить е, порушувати мінські угоди, чи це просто вирішили все ж позачергово якось зустрітися?
Ну, поки що це не підтверджена інформація, що, що зазначений формат відбудеться восени. А ми виходимо з того, що будь-яке засідання нормандської четвірки має бути тоді, коли, перш за все, є згода всіх сторін нормандської четвірки, по-друге, коли будуть готові якісь конкретні документи щодо реалізації мінських домовленостей. Просто сісти заради діалогу, діалог заради діалогу нам не потрібен, так само, як не потрібен нашим партнерам. Наразі ми не бачимо готовності російської сторони до практичного виконання мінських домовленостей. Тому засідання в рамках нормандського формату відбудеться тоді, коли будуть для цього передумови.
Дякую.
Дякую.
А можна також запитання? А у Криму вчора повідомили про приїзд міжнародної делегації міжнародних журналістів. Чи щось відомо М З С про це та яка реакція може бути?
До Криму ми зараз знаємо, що є декілька сигналів і візиту французьких парламентарів, іноземних журналістів. Вчора перебувало і речник ем зе ес Росії з незаконним візитом в окупованому Криму. Ми ще раз наголошуємо, що порядок для всіх один. Територія окупована. Існує постанова Кабміну, яка чітко регламентує в'їзд в окупований Крим. Потрібно дотриматися, перше, норм міжнародного права, друге, законодавства України, потрібен дозвіл української сторони на відвідання окупованого Криму, третє, потрібно дотриматися резолюції Генеральної асамблеї від березня дві тисячі чотирнадцятого року про територіальну цілісність України. Це, це, ці правила поширюються на всіх, незалежно від того, чи це журналісти, чи це е, депутати, це міжнародне право, це законодавство України. Будь ласка.
Олексій Братущак, П'ятий канал. Е, Прокоментуйте, пожа- будь ласка, е, резолюцію польського Сенату щодо встановлення одинадцятого липня Національного дня пам'яті жертв геноциду, е, вчиненого українськими націоналістами. Як це може вплинути на україно-польські стосунки?
Ви знаєте, про цю резолюцію ми теж знали лише годину тому, як і ви, мабуть. Наша реакція все ще опрацьовується, тому попередньо можу сказати одне, що ми неодноразово порушили питання про уникнення політизації цього процесу і що зазначене питання має розглядатися виключно істориками двох країн. Да, будь ласка.
Можна ще тоді питання, якщо ні в, ні в кого немає.
Да, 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 звичайно.
Щодо того, що Росія всіляко блокує розширення повноважень місії О Б С Є на Сході, чи можливий в майбутньому або десь в найближчому майбутньому зараз винесення пропозицій, зокрема від української сторони, або е, взагалі розгляд е, якоїсь процедури, яка б дала змогу усунути е, Росію від е, повноважень от якраз такого впливу подібних рішень?
Я розумію ваше питання, дякую. На жаль, є певні правила організації. Організація О Б С Є – це консенсусна організація, де всі рішення приймаються всіма країнами. Це п'ятдесят сім держав-учасниць. Тому вилучити Росію з цього процесу ні процедурно, ні політично не вбачається можливим. А разом з тим я можу сказати одне, що протягом півтора року як Україна, так і іноземні партнери вели переговори з Російською Федерацією, і вона нас запевняла про те, що вона розширить мандат цієї місії на всю ділянку кордону, що це тільки тимчасове рішення на три місяці, і ось уже півтора року кожні три місяці ми продовжуємо тільки на два пункти пропуску російських – Гуково та Донецьк. Тобто, знову ж це свідчення того, як дії і слова Російської Федерації, так як і російської делегації в рамках тієї чи іншої міжнародної організації абсолютно розходяться.
Я ще е, прошу, все ж таки, ми трішки запізнилися з приводу от, е, все ж таки резолюції.
Будь ласка.
Чи буде якась реакція, яка вона буде, на що це буде впливати тепер? Все ж таки можете дати більш якусь ґрунтовну відповідь?
Ну, наразі я вже прокоментувала, що ця резолюція виникла тільки годину тому, і наша реакція також опрацьовується. Питання дійсно важливе, питання дійсно чутливе. Ще раз хочу підкреслити, що ми завжди на всіх рівнях, в тому числі на високих рівнях, підкреслювали важливість уникнення політизації цього процесу і що це питання має розглядатися виключно істориками. Тому давайте дочекаємося, в принципі, як будуть розвиватися події далі, і тоді ми, може, будемо мати більш ґрунтовний коментар з цього питання.
Ну, реакція якась буде від М З С загалом на таке чи ні?
Реакція опрацьовується наразі. Будь ласка, ще питання? Якщо ні, то я всім дякую за увагу.
Дякую вам.
Дякую. До побачення.
Ну, более.